Сьогодні хочу нагадати вам основні принципи натуропатії. Вони відрізняються від алопатії, яка е, націлена на зняття симптомів і при цьому використовує хімічні, фармакологічні різні засоби. Натуропатія коректує ситуації зі здоров'ям максимально екологічно, природно і не травмуюче. Є три основних принципи натуропатії. Це перше, завжди в усіх ситуаціях це заспокоїти. Заспокоїти, тобто працюють з нервовою системою, з психікою, з енергетикою, тому що, ну, як кажуть, всі хвороби від нервів, один сифіліс від задоволення, правда? Тобто перше – це заспокоїти, переконатися, що нервова система і психіка в нормальному стані. Це явно не про нас з вами зараз, правда? Це дуже важливо і всім це буквально потрібно, навіть якщо нам здається, що ми добре тримаємось. Другий принцип – це очистка, це детокс, це антипаразитарна програма, ну і так далі. І третій принцип – це нагодувати. Умовно, це вже на очищений, заспокоєний, врівноважений, збалансований організм додати корисних речовин, вітамінів, різних мінералів, мікроелементів, ну і так далі. Коли вам інколи хочеться, щось в мене працездатність знизилася, чи я там стала гірше спадки, чи в мене, ну, якісь дисфункції спостерігаються, ой, треба пропити якогось вітамінчика, чи вітамінчиків, чи додати, от мені тільки магнія для повного щастя не хватає і все, то це неправильний підхід. Тепер ви знаєте, що в першу чергу треба зайнятися вашою психікою і нервовою системою, переконатися, що там все в порядку, трошки додати уваги і зусиль. Не варто вживати вітаміни чи якісь мікроелементи, чи корисні пробіотики, якщо у вас не було програми очистки від паразитів, ну хоча б протягом найближчого року. Ну, а вже потім обов'язково треба додати речовини корисні, які організм потребує, без яких він не може реально обходитись. Омега три має бути постійно, вітамін С не синтезується в організмі і не зберігається довго, тому є такі препарати, які треба вживати постійно, а які треба регулярно додавати, щоб функціонував ваш організм і витримував всі виклики життя, які перед вами стають. Так що є певні правила, ну і тепер ви про них знаєте.